А тепер переходимо до нашої рубрики «Будь здоровий». Сьогодні ми поговоримо про важливі, дуже важливі теми профілактики, яку ми вже зазначали сьогодні в нашому анонсі, це про психічні атаки.
Будемо говорити.
Як говорив свого часу Гіппократ, здоров'я – це ще не все, але все без нього – це ніщо. Тому давайте дізнаємося більше про таку важливу тему, як підтримка нашого здоров'я на високому рівні. Катерина Чеглакова, невропатолог, психотерапевт, психотерапевт медичного центру «STARDOCTOR» з нами в студії.
Вітаємо.
Вітаємо вас.
Вітаю, добрий ранок.
Давайте з самого початку. Які є основні причини психічних атак, панічних атак і що це взагалі таке?
А, Дивіться, панічні атаки – це такі специфічні стани, які мають як психологічні прояви, так і фізіологічні. Тобто відчуття паніки, тривоги, страху то є не лише однією одним симптомом, а вони найчастіше мають якусь фізіологічну таку ем, симптоматику. Що, що мається на увазі? Це може бути а, тахікардія, якийсь дефіцит дихання, наче задишка. Це можуть бути м'язові скелетні спазми, мління рук, ніг. А дуже часто пацієнти відчувають і кажуть, що вони наче втрачають свідомість. Тобто фізіологічні прояви найчастіше вони більш яскраві. А вже наша емоційна сфера, вона це окреслює таким чином, що людина починає катастроф... ну, катастрофізувати цей стан, адже страх, він іде попереду. А катастрофізація наразі, вона погіршує ще більше фізіологічні прояви. Стосовно причин, на жаль, у кожного пацієнта вони індивідуальні. Чому? Тому що це може бути тривалий латентний, латентний стрес, який існує, ну, навкруги. Да? Це якесь психофізіологічне виснаження через роботу, через якісь сімейні обставини або пережите. Да? Тобто дуже багато пацієнтів не розуміють, що все, що вони отримують, то є а, відображення їх минулого. Тому з точки зору психотерапії ми дуже багато поринаємо в минуле.
А скажіть, будь ласка, хто е, швидше стане вашим пацієнтом, я чи Жора? Я маю на увазі, хто схильний до таких проблем, чоловіки чи жінки?
А, ви знаєте, ну все ж таки офіційна статистика каже, що трошки жінки, да, бо жінки такі більш емоційні, вони мають певні коливання гормональні, да, і це також так само впливає. Але наразі в, у наших обставинах життя на сьогоднішній день, мені здається, і чоловіків стало дуже багато.
А якось можна взагалі охарактеризувати чітку послідовність початку і самої дії панічної атаки?
А, Ви знаєте, в принципі, найчастіше ні. Чому? Тому що, по-перше, а, зрідка а, панічна атака виникає безпосередньо під час якогось тригеру, да, якогось певного стресу, а вони виникають е, самі по собі. Тобто пацієнт каже, я сидів, все було добре, я там щось робив, і тут раптово, ну, що, що ж таке могло статися? Тому і виникає цей процес о, осмислення і, можливо, навіть страху. Бо якщо, якщо він по- поєднаний зі стресом, людина розуміє якісь е, первинні зв'язки. От. А, але м, ситуація наступна. А, Ми, в принципі, в житті, хоча б раз в житті, хтось із нас мав певну панічну атаку, або ми ще, ще раніше це називали вегетативні напади, або а, діенцефальні кризи. От. А, чи будуть вони повторюватися, да, а, у, у майбутньому, на, залежить, мабуть, від е, психологічної стійкості людини, да, та від е, стресів навколо.
А чи можуть самі по собі вони проходити ці напади, е, і що робити, якщо вони не проходять?
А, да, вони можуть проходити, да, а якщо пацієнт вже обізнаний, да, він вже звернувся до е, спеціаліста, а, особливо це може бути психіатр, психотерапевт, невролог, ну, тобто це така ланка первинна, скажімо так, у а, консультуванні. А, і а, якщо пацієнт розібрався з цим станом, він а, має певні навички заземлення, да, коли він так відчуває, так, зі мною все в порядку. По-перше, я не помираю. Жодна людина ще в світі не померла від панічної атаки. Я завжди все це кажу пацієнтам, ви повинні це проговорювати саме для себе. А от, е, є дуже багато технік, не всі до кожного підходять. А от, а, то, що я сказала, заземлення, тобто це мається на увазі, це от той стан, коли ми е, поринаємо не десь в, там, в небі, да, і плаваємо там, а заземляємось, тобто і починаємо аналізувати, що з нами стається і як ми можемо. Це можуть бути дихальні вправи, це може бути рахування, це може бути якась фізична, якась руханка навіть. Тобто переведи паніч...
Відчути своє тіло, так?
да, переведи свій панічний стан а, в інший фізіологічний, і організм зрозуміє, а, то є танець <laughs> або щось інше. Ну, тобто дуже-дуже багато а, варіантів, і е, пацієнти знаходять, мабуть, ключ самі.
Ми вже поговорили про те, хто більше схильний, а які є фактори ризику взагалі, для, які можуть сприяти на розвиток панічних атак?
На сьогоднішній день, ну, найбільший фактор ризику все ж таки стрес навколо. Да? А це якась е, е, відсутність стабільності, да? Бо люди дуже багато планують, вони на щось сподіваються, вони, вони розуміють, що їх плани якось рушаться. Вот. Це стабільність фінансова, це стабільність робоча, це здоров'я, да? Ну, це здоров'я не тільки своє, але й відповідальність за своїх найблизьких, да, дітей, там, батьків і так далі. Тож на сьогоднішній день це от ті фактори, в які ми поринаємо більш за все.
Ви, мабуть, як лікар, більше нас знаєте таких історій, на кшталт, там, умовно, дитина дуже часто хворіє на ангіну, її віддають на фігурне катання, і вона перестає хворіти. Чи дитина, там, людина починає пірнати в холодну воду і забуває, що таке простуда. Я до чого? Це події, які зараз відбуваються, війна, той стрес. Чи не загартовують вони наш організм навпаки, щоб ми забули про ті панічні атаки, українці будуть найміцніша залізобетонна нація, яка ніколи не панікує?
Ви знаєте, на першому часі найчастіше, ну, якщо ти одразу не потрапив в період панічних станів, тобто не запанікував, а зібрався, найчастіше пацієнти якось а, стримують себе, тобто тримають у руках, вони розуміють, що там, ну, це мене. Але у подальшому ми а, стаємо такими певними а, адреналіновими наркоманами, як то кажуть. Тобто а, нам дуже важко жити без цих коливань, і навіть, скажімо так, ми, е, не маючи якоїсь певної, ну, необхідності чи бажання, ми поринаємо в якісь адреналінові качелі. Тобто ми їх самі робимо.
Тобто те, що кажуть, що ми вже підсвідомо чекаємо вибухів, тому що це правда?
Да. І, на жаль, ми їх не те, що чекаємо, а розум а, ще й робить таку негативну річ, а, він, він, він їх навіть бажає. Це не тільки, от, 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 ну, наче таке, знаєте, от відчуття, як наркотичне, ми їх хочемо відчути знов і знов. Хоча в розумінні фізіологічному ми ж розуміємо, що це знов адреналін, знов кортизол, знов такі всплески, в яких нам буде погано. Вот. Ну, тому іноді ми це і називаємо адреналінові ці качелі. От таке.
Як же ми, вибач, будь ласка, Жора, я як завжди у цій рубриці перебираю у тебе <laughs> слово, не даю його сказати, тому слухай уважно. Як же ми тоді е, можемо сподіватися на здорову націю в подальшому, як вилікувати от націю, не конкретну людину, а ми ж розуміємо, що у нас мільйони зараз хвореньких. Як можна вилікувати націю?
Ви знаєте, ну, на сьогоднішній день у нас хоча б почалась така тенденція до того, що пацієнти, люди, в принципі, стали звертатися своїми ментальними скаргами до лікарів. Да? А це непогано, це навпаки дуже позитивно. Чому? Тому що опрацювання цих моментів не буде призводити до великої кількості психосоматичних розладів. А, тож ця тенденція, ми можемо назвати її навіть іноді модою, да? А, але вона дуже позитивна. Чому? Тому що це опрацювання в майбутньому дасть більш якісне покоління. Тому не цурайтеся ходити до лікарів, не цурайтеся ходити до психотерапевтів, адже це суттєвий вклад в ваше майбутнє. Адже все, що ми здобули на сьогодні у нашому досвіді, ми все будемо перекладати в майбутньому на наші майбутні справи, на наші майбутні досягнення, працю. Тож, опрацюючи зараз ці проблеми, в майбутньому це буде плюсом для нас лише.
Загалом, як їх опрацьовують, яке є лікування, так би мовити, в якомусь навіть роді, можна сказати, як злізти з цієї дофамінової ігли?
<laughs> Дивіться, я завжди кажу своїм пацієнтам, що у нас є три стовпи, да, як фундамент, на який ми маємо опору.
Це перше, це фізичні навантаження, тобто фізкультура, фітнес, загальний такий рухливий спосіб життя, він забирає у нас цей адреналін та кортизол, тобто суттєва руханка, кардіонавантаження, вони дають дуже-дуже позитивний ефект. А взамін ми отримуємо наш позитивний серотонін, який ми обнулили під час якихось, ну, стресових подій. А другим стовпом є а, медикаментозне лікування, да? Тобто а, пацієнти, звертаючись до лікаря, мають змогу якимось чином відкоригувати. Це дуже великий спектр допомоги від тут і зараз, ну, тобто швидка допомога, до яких, до деяких суттєвих довгострокових препаратів, на кшталт, на жаль, <laughs> не дуже е, цікавих для пацієнтів, типу антидепресанти, транквілізатори і так далі, але не треба нічого боятися, наша справа їх підібрати ретельно, невеличкими дозами зробити комфортнішим життя і переносимість цих станів серед пацієнтів. І третій стовп – то є психотерапія, тобто пропрацювання. Ефективна психотерапія, вона, це, це робота, це справа, да? Тобто ти повинен з цим е, зжитися і працювати щоденно. В середньому, ну, десь, якщо ми кажемо про опрацювання зі спеціалістом, то це десь один раз на тиждень, щонайменше. Це за статистикою.
Ми дякуємо вам за ваші відповіді. Наостанок я прошу від вас пораду, конкретну пораду, от як допомогти собі в моменті. Є відчуття панічної атаки, ви казали, є вправи дихання. Давайте, може, якось спробуємо вправу разом зробити?
Ну, дивіться, тому що певних одностайно ефективних для кожного, да, з людей вправ нема, тож найчастіше, по-перше, ми, почин... ми повинні подумати про що? Про те, що, по-перше, ага, так, стоп, я зараз буду це аналізувати, що зі мною стається. По-друге, так, це панічний стан, це ніхто від цього не помирає, серце не зупиниться, дихання не зупиниться. Вот. Стосовно саме дихання, найчастіше треба робити його під е, прорахування, тобто ти вдих робиш один, два, три, чотири, найглибший. Невеличка пауза і потім потихеньку видихаєш. Ну, знаєте, як це завжди, не знаю, може у сучасних там фільмах чи десь розповідають, так, зупинись, подихай і, і так далі. На такий же рахунок потихеньку видихаємо. Да? І так робимо до того, ну, моменту, поки не стає спокійніше. Допоміжним було б краще, якщо б людина, ну, мала б, наприклад, змогу а, випити стакан води, краще холодної, бо вона так само заспокоює.
Вот. А, а стосовно рахування, є- ще є така спра- вправа не лише з точ- з точки зору вдих-видих, да? А це просто рахування або вперед, або навпаки назад, да? Ну так дуже, дуже, дуже повільно. Да? Тобто людина перемикається з е, якоїсь ментальної проблеми, ну, на, на, на рахування. Да? Тобто от такий варіант.
Згадати таблицю множення. Мені здається, може, правда, на- напад повторитися панічної атаки.
Типу того. <laughs> Да, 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 да.
Дякую вам за поради, за корисні.
Будь ласка.
Дякую, що були з нами. Катерина Чеглакова, невропатолог, е, психотерапевт медичного центру STARDOCTOR. Друзі, була в нашому ефірі. Бережіть своє здоров'я, не перемикайтеся. Е, Будемо рухатися далі.